У своєму серці, ви знаєте, що є щось більше. Ви знаєте, що ваше життя, ваш шлюб, ваше служіння, ваша робота, ваші діти, все у вашому житті є щось набагато більше, ніж це все. Є люди, які мають мрії, які ви не здійсните ви просто думаєте, що вони недосяжні. Запевняю вас, Бог покладає ці мрії в наше серце. Я не говорю, що кожна мрія, яка у вас є, вона від Бога. Але написано у Псалмі 37, вірш 4, Тут говориться: втішайся Господом. І він здійснить бажання серця Твого. це не означає, що він здійснить все, що ви хочете, тому що ви можете захотіти одружитися на якійсь іншій людині або вчинити перелю, або пограбувати банк. Це не означає, що Бог дасть вам, щоб ви не забажали. Але тут говориться, коли ви втішаєтесь Господом. коли ви ставите його на перше місце, що є великим, якщо але якщо ви поставите Бога на перше місце, він покладе мрію у ваше серце.